Що, ніхто. Ну, круто. Ви круті чуваки.
Одного забрав на криші.
Отута. Двойка.
М- У мене питання, чому ніхто не полетів туди?
Забери. Там їх двоє, Олексій.
Забрав, забрав.
Другого забрав.
Отак завжди. Ось так завжди.
Що завжди, я тут, Ром.
Ну ти ж тут. Один зайшов вниз. Вниз зайшов. Під нами, під нами, Олексій. Ну, допомагаєш, ні?
Кноп.
Позаду тебе, позаду, позаду, Олексій.
Мені нема чим стріляти, просто без патронів.
Ну, а хлопці, ви де? Чого ви там сидите? Я взагалі не розумію вас.
Тихо, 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 не шуми.
Ну, а як не
Тихо, погиб, погиб.
Ну зараз
шуміти?
Тихо, погибай собі і все, да, не шуми.
падають, падають, вже впали.
Що за херня? Коротше.
Невдала висадка називається.
Та ні.
Бля, не добрав другого.
Просто не всі пішли, а ми як довбні пішли туди вдвох, а ніхто з нами не пішов.
Не йшов вже.
Пішли на комплект.
Це якийсь, це якийсь кацапський корабль. Тут ці мішки з цинками, блядь. Трупи лежать.
Self-revive kit here.
Візьміть, кого нема селфіка.
Взяв, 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 дякую.
То Олексій скинув, то йому дякую.
Іду за дропчиком.
А
Enemy surveillance is active. Stay low or use the water for concealment.
До нас летять. Справа, справа. О- Ось там, Олексій.
Та на живіт лягайте, зараз знайдуть нас.
Лягайте, ляжте, ляжте, ляжте.
Пацан.
Бачиш, де бігає?
Да-да-да. Біля вас нікого, пацани.
Добре, добре, ми вже взяли.
Блін, нам би теж було класно. <clears throat>
Тут більше нікого.
Так, давай. Тут нікого немає.
Кнопку, кнопку даєш, пішов.
Можу, можу дати airstrike, пацани.
Ой, хлопці.
О, Олексій вже.
Е, Олексій.
Ось тут є. Взяв. Для тебе саморез взяв.
На зелені мітки двоє бігають, ідіть, постріляйте трошки.
Ідемо. Yes, sir. Ось там вони.
Страйк дав.
Да, ось тут.
Є, є, є. Знов. Ага, вбив, вбив.
Ще подалі, ще подалі хтось є.
Ззаді.
Ззаді.
Що ззаді?
Найс, пацани.
Забрали цього, да, ззаду?
Нас ні,
Так, так, так.
Да-да.
бо їдуть до нас на квадрику.
Ну, тоді їм капзда, як к- казала одна людина.
Вони ушли, вони ушли, пацани.
Так, Олексій, іди сюди. Іди сюди, Олексій. Лови.
Що? Як?
Нок. Забрав?
В будинку є.
Бля, ще хтось дивиться звідкись, не поняв.
Летять, летять. Над нами десь.
Да-да.
Ну, собака.
Заберемо?
Да, да.
А, давай, заходимо в дом.
Давай, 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 пішли, пішли пачкою.
Ззаді.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the
Є, все.
І ще летить.
rest of them.
Ага.
Отут впав.
Идем, идем, идем.
Так.
Джеремі.
Hostile Mosquito is online.
З наших ніхто не впав?
А, він упав і розбився, бідненький.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
А, бідолага. <laughs>
Не повезло йому.
І ще летить он.
Так.
Он то далеко.
Ну, йдемо.
То далеко.
Блін, пацани, зараз зона, зона зараз буде піджимати, їх треба закривати.
А мені...
Да, да, да.
Ну, ми якраз приїхали.
Ось там снайпер, снайпер.
О!
На, на моїй міточці блакитній.
Нок, нок.
Пацани, дим, дим, дим.
А, у мене патронів нема на снайпу. Я хочу стріляти. Як? А, знімаєш?
Одягайся. Я показував про снайпера, ніхто, ніхто не...
А у мене патронів не було на снайпу.
Я по ньому аерстрайк кинув, да.
Де там?
Лівіше від нас двоє. Внизу, давай.
Палять із будинку всі.
Ну.
There are twenty-four enemies active. Kill them all. Fire sale
Ще,
Ідемте всі разом
active.
ще, ще наверху, ще наверху.
в нього.
Prices have been reduced.
Сейчас хилюсь, хилюсь, хилюсь.
Ідемте всі разом.
Давайте всі, всі в кучі.
Всі наверху.
Міна! Це хто кинув?
Там моя міна, там моя міна.
Не лякай так. Я думав, міна летить, не поняв спочатку, що дрон.
Щось нема тут нікого вже.
А, фух. Чи втікнуло, чи, бо, або одне з двох.
Можуть бути в сусідніх оцих будиночках, до речі.
Во-во-во, отут тіма ціла.
О, да.
Діді.
Resurgence is about to end. Make it count.
Ось є патрони на снайпу лишні.
Ось летять, леть, там летять.
Хто може підкинути?
Нема.
Панове, позаду нас летять.
Бля.
Окей. Ой-ой, мені отдають тут коза. З магаза десь.
Опа, надо, в спину присадили вже.
То що, будемо закривати оцих з- зональщиків?
Звісно, будемо.
Я з тобою.
Gas is moving.
Крякну.
Отут. Нок. <laughs> В голову.
Бля, мене патронів нема.
Просто з пульки дав в голову. сорок
All right, your
Ловіть.
патронів,
Кулі,
squad's in the safe zone.
последня.
кулі, кулі, кулі.
Угу.
Нарешті.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Бля, не бачу, не бачу. За дима ніфіга не видно.
Зараз він розвіється. Он до, тип.
Вони там вже піджалися.
Ідем, давай до них.
Давайте, да.
Зверху. У нас, у нас вершина, нормально.
Уже там.
Подожди, сильно не ломися, дивися, бо зліва можуть з будиночка закрити.
Під вами отут.
Забрав, забрав.
Target down. Marking the rest of them.
Лежи, подожди, я тебе подиму.
I won't let you die here.
Що ж ти це тратишся так?
Enemies are dropping into the area. Watch the sky. Resurgence has closed. No more second chances.
Прикрий, прикрий.
Don't shoot at friendlies. Tossing smoke. I'm not losing a
Кинув.
Я пропоную на палатки повернутися.
Not yet my time.
Блять.
Я також.
Магаз, магаз палять.
Ось там. Тікаємо.
Опять ззаді не тобі надо.
Тікайте звідти. Давайте зліва обходити.
Давай, давай.
Щас все буде.
Уже дивиться хто там.
You got gas moving in.
Вони вже біля нас. Позаду, в спині.
All squad members are in the safe zone.
Опа, на моїх хтось міні підірвався. Біля доміка. Там, де Олексій стріляв тільки що.
Hostiles deploy the Mosquito.
Вони вже тут.
The sector's hot.
Є на
Тут.
Майже мер. Зараз будуть виходити. Готуйтеся.
Да-да-да.
Вже вийшов, вийшов.
Є на моїй міні підірвався, все. Ще раз підірвався, тип.
А, бляха, налякав.
Забрав отут двох поки що. Е, може бути зліва, може бути зліва від нас. Біля магазу, типа. А може ні.
Дав, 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 дав. Бепу міні.
Bounty targets identified. Weapons free.
Да, я ж казав, ось він. Собака.
Найс.
Опа, ще хтось.
Primary objective complete.
Все, ті вайп.
Попереду, ось тут з лазером.
All targets eliminated.
Ось тут. Ось тут з лазером був.
The safe zone is far from your location.
Це розібрали.
Get moving, pronto.
В зону, в зону.
Н- Нами вище там чуваки, поэтому давайте.
Так, магазин порта.
О, я пресіжн встиг взяти. Так, ну там закрили челіків. Ось оцю, ось сюди стрибаю.
<laughs> Положили.
Угу.
Він десь там побіг.
В зоні, в зоні.
О, па-па-па-па.
Забрав, типа.
Тут чима.
Красунчик, а я за тобою побіг. Давай до наших.
Та... Щас, щас, подожди, подожди, мінометка хай
Давай, давай, давай.
You're almost done here.
пройде.
Gas is closing in.
Все, давай, назад, назад, назад.
You need to get moving.
Давай, дим, давай, пацани.
Ну да, наверное, давать.
Так, зараз будуть стрибати зверху. Давай до Олексія.
Там уже типа ждут нас.
Ага.
На спині ще є. Блять.
Та быстрее, быстрее, быстрее.
Давай обійдемо.
Бля, зараз противогаз крашнеться. Бля. Крей, киньте дим на мене. Просто дим. О, та я... с- Дякую. Бля, в спині, в спині, в спині багато їх.
Та!
Yes, пацани, nice.
Просто пушка, просто.
Зона доїла, чи що таке.
Я не знаю, це один із
Ні.
Nice.
Це, це мій присижений вбив.
кращих топчиків, мені здається, був.
Дивись.
Ага.
<laughs> Ай, nice.
Ніфіга не видно, зелений екран.
Жовтий.
Ну, круто, круто.
Просто тупо жовтий. І всі четверо живі.
Я вас вітаю. А що там по кілам? А, непогано.